Сьогодні покатушки з Нікітою. Ми сьогодні поїхали від Пардубіце, так, понад річкою Ельби, по лівій стороні. Поїхали, тут невеличке містечко. Срн, як воно називається, Нікіта? Тут є гідроелектростанція. І знайшли гарну компанію, де можна нам перекусити. Дивіться, які класні коровки. <laughs> Мрія мого чоловіка. <laughs> Диви, які вони класні. Це дуже, до речі, гарні коровки. Ой, не підходьте, бо вас ще жахне током. Бо тут этот, е, напряження. Позор там, е, та може бити током, поэтому їм не можна підходити до цього. Я б, звісно, з радістю їх погладила, але, на жаль, не можна. Це, до речі, коровки якісь е, такі спеціальні, молочні, вони дуже дорого коштують. Е, вони такі класні, вони такі інтересні. Вони такі маленькі, невеличкі, не як звичайна корова. Або м'ясні, ну я не знаю, але видно, що вони якісь породісті. Не дуже. <laughs> Хоча вони невеличкі, але все одно величкі. <laughs> Такі прикольненькі. Зараз з Нікіткою зробимо перекусик, да? Якраз з ними тут посидимо. Клас. Да?
Так.
Так що не сидіть вдома, велосипеди їздіть, обов'язково щось знайдете, щось цікавеньке. Так що всім гарних вихідних, па-па!